Іншим
Три.
П'ять.
Чотири.
По-перше, воно передчасно, по-друге, свідок нам нарадчі не казав про те, чи взагалі він в якихось слідчих діях приймав участь, тому, відповідно, я вважаю, що поки що не потрібно. Крім того, встановлений порядок, якщо виникне питання, ми можемо це встановлювати окремо.
Прошу адвоката сторони.
В теперішній час, я вважаю, це клопотання не підлягає задоволенню, воно є передчасним, оскільки матеріали справи не досліджувались та ані суду, ані сторонам невідомо, що в цих матеріалах є. По-друге, дійсно, свідок ще не допитаний, і після його допиту, після ознайомлення з матеріалами справи, якщо виникне таке питання, то можливо буде його вирішити. На цей час в цьому необхідності немає, тому просимо відмовити.
Прошу Ткаченка Сергія Івановича.
Просимо в клопотанні прокурора відмовити.
Прошу Тимофєєв Денис Олександрович.
Я вважаю, що треба відмовити в клопотанні прокурора, адже свідок дійсно не заявляв про те, що він взагалі десь розпитувався.
Ваша думка зрозуміла. Вислухав учасників процесу, суд ухвалив відмовити в клопотанні прокурора, посилаючись на те, що, по-перше, у нас визначений порядок дослідження доказів і питання щодо його зміни не є доцільним, враховуючи ще на стадії у нас іде допит свідка. Тому ніхто не позбавив вас права поставити питання з тих конкрет, з тих питань, які вас цікавлять. Тому прошу поставити питання.